Слава Україні! На календарі вівторок, 24 січня, і триває 11 місяців повномасштабної війни. В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Кардинальні кадрові зміни на вищому державному рівні нині відбуваються в Україні. Низка гучних скандалів з хабарями, корупцією в тилу та мажорним життям чиновників підштовхнула Володимира Зеленського до рішучих дій. Указ про звільнення з посади він підписав заступнику керівника Офісу президента Кирилу Тимошенку. З чиновницьких крісел також пішли заступники міністра розвитку громад та територій Іван Лукеря та В'ячеслав Негода. Така ж ситуація спіткала заступника генпрокурора Олексія Симоненко. Крім того, Кабмін звільнив 5 голів обласних військових адміністрацій, зокрема Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. У російсько-українській війні наша армія, на жаль, втрачає тих, хто самовіддано захищає державу від ворога. У Білій Церкві попрощались з загиблим сержантом танкової залізної бригади Леонідом Каращуком. 51-річний білоцерківець отримав поранення під час виконання бойового завдання та потрапив у шпиталь. Там 20 січня чоловік помер. Відспівування українського героя відбулось у храмі Покрови Божої Матері. Попрощались з Леонідом рідні, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали його поруч з іншими захисниками на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої України Леоніда, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На вулиці Шептицького у багатоповерхівці мешканці виявили гранату. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, виклик надійшов зранку. Житель будинку помітив у віконній рамі гранату РГД. На місце одразу прибули інспектори вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Людей з під'їзду швидко евакуювали. Тож правоохоронці закликають у разі виявлення подібних небезпечних предметів одразу телефонувати на гарячу лінію 101 чи 102, не курити поруч та не намагатися самотужки його переміщувати.
А далі про рішення засідання виконкому. Сьогодні внесли зміни до трьох важливих соціальних програм Білоцерківської громади на 2023-2025 роки. Одна з них стосувалась підтримки внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, у ній звернули увагу на психологічну реабілітацію переселенців. Також передбачили фінансування протезування та операцій для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, доповнили спектр послуг програми з підтримки захисників та захисниць України та їхніх родин. Серед них компенсація за стоматпослуги, відшкодування витрат за поховання, надання одноразової допомоги на складні хірургічні операції та інше. Деяких змін зазнала і програма «Турбота».
У нас такі просто були випадки, що в нас дійсно внутрішньо переміщені особи були, присилали нам з Бахмута люди, які втратили все, і необхідно було зробити операцію на двох очах людині. Ми це знайшли можливість зробити за рахунок турботи. Вони приїжджають і без кінцівок, і поранені, тому тут і ендопротезування, тому тут ми одним із заходів прописали дані хвороби і розмір грошової допомоги також тут установили. Це не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму. Це буде визначати комісія в залежності від складності тої чи іншої операції.
Крім того, 4 білоцерківці отримали нагороди від командування 63-го гаубичного самохідного артилерійського дивізіону, які нині боронять нашу країну на Харківському напрямку. Відзнаки передали родинам захисників. Також на засіданні вручили дипломи переможцям міської літературно-мистецької премії імені Вінграновського за 2021 рік. Премією удостоїли молодого скрипаля Матвія Меремеріна, який нині навчається у Бельгійському музичному інституті, та викладачку вокалу школи мистецтв номер 5 Станіславу Клішину. Дипломи отримали за них рідні.
Молодіжна літературна мистецька премія імені Вінграновського заснована у 1993 році. Присуджується з метою всебічного сприяння розвитку обдарованої молоді, формування творчої особистості, створення у територіальній громаді умов для її самореалізації. Вручається 29-й рік поспіль. З часу заснування лауреатами премії стали понад 63 молодіжних творчих колективи та молодих митців міста.
З початком російської агресії українці стали мало перейматися ситуацією з коронавірусом. Та все ж хвороба існує. Так, за минулий тиждень на Київщині на недугу захворіли понад 130 людей, з них 5 дітей. 125 пацієнтів перебувають у лікарнях. Про це зазначили у Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Також у регіоні триває вакцинальна кампанія. За тиждень щеплення отримали майже 2400 мешканців області.
З них вперше вакцинувалися 372 людини.
На сьогодні знову-таки працюють, як і працювали раніше, у нас 4 центри вакцинації і 12 пунктів вакцинації. Вакцина наявна як на всі категорії, скажімо так. Це і Коронавак, це і Pfizer, це і Johnson в достатній кількості. Тому вже більше обирають навіть самі пацієнти, можуть обирати, да, самі люди, які хочуть щепитися, можуть обирати якою вакциною. До речі, дозволені різні схеми комбінацій даних вакцин, тому також про це можна поговорити, поспілкуватися з сімейним лікарем і вже вирішити для себе, якою вакциною щепитися.
Без тепла і світла мешканці 10 будинків по вулиці Івана Кожедуба та Луки Долинського, що на 4-му мікрорайоні вже понад 2 місяці потерпають від холодів через постійне відключення тепла. Як розповідають білоцерківці, котельня, що обслуговує будинки, вимикається разом зі світлом, тож люди змушені сидіти в холодних оселях щодня. За словами голови ОСББ Валентини Дем'янчук, вони неодноразово зверталися до працівників котельні з даного приводу. Натомість ті лише розводять руками, мовляв, нічого вдіяти не можуть. А перекидати лінії теплопункту на резервну не збираються. Крім того, міська влада також не реагує на прохання людей втрутитися у ситуацію. Добова температура у квартирах, як стверджують люди, не перевищує 12 градусів, тому змушені спати в теплому одязі.
Так само і 107 будинок. Тобто всі ці будинки, які знаходяться по цій лінії донизу, ми всі до однієї котельні відносимося. І така ж сама проблема у нас знаходиться, що у нас відключення світла, немає тепла. Теж зверталися, і платіжки захмарні, і ніякої реакції, і на гарячій лінії дзвонили.
12, 13.
12, 10.
Мене углова то все цвіте.
Да.
Все, повністю кашляють.
Дітки маленькі в шапочках сплять, щоб ви понімали. <laughs> Це мами звертаються, маленькі дітки, як дуже було холодно, просто до 8 градусів доходило, вони одягають їм шапочки, тому що маленька дитинка, яка в колясочці, її не можна одягнути, вона не двигається, так ми дорослі.
Звертаємося до ДТЕК Київської регіональної електромережі в зв'язку з тим, що наш район систематичні відключення електроенергії. І наша котельня, яка надає нам тепло, по вулиці Глиняна, 47А, відключається в те время, як і ми. Ми дуже вас просимо, щоб ви звернули увагу і в інших регіонах, вибачте, в інших регіонах котельні не виключають від електропостачання. Наші котельні працюють 4 на 4. І в нас платіжки, я хочу вас проінформувати, за грудень місяць платіжки прийшли за трьохкімнатну квартиру 2200, двохкімнатна квартира 1700.
Міноборони підозрюють у розкраданні коштів на понад 4 мільярди гривень. Про це нещодавно повідомив журналіст одного з українських видань. У матеріалі Юрія Ніколова йдеться про те, що міністерство закупило продукти для ЗСУ за завищеними цінами. Зокрема, яйця придбали по 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах становить 7 гривень, а картоплю замовили по 22 гривні за кілограм. При цьому в магазині купити її можна за 8-9 гривень. Зазначу, угоду уклали 23 грудня на весь рік з організації харчування у військових частинах Полтавської, Сумської, Київської, Житомирської, Чернігівської та Черкаської областей. Такий інцидент спричинив гучний скандал на найвищому державному рівні. Тож сьогодні заступник міністра оборони України з тилового забезпечення В'ячеслав Шаповалов подав у відставку. Ось яку відповідальність, на думку білоцерківців, мають понести можновладці за зловживання службовим становищем, послухаймо.
Тюрма. А в этот, це коли війна йде, розстріл на місці. Якщо вони ворують, яйця по 120 гривень.
Кримінальну відповідальність згідно закону. Це суд повинен вирішувати. Должно бути провадження, і суд повинен вирішувати, яку вони мають понести відповідальність. В правовій страні робиться.
А на вашу думку, під час війни, що потрібно робити з такими людьми, якщо це дійсно так?
Все в рамках закону повинно бути. Ми ж правова держава, правильно?
Розчитати з должності і на 10-15 років посадити.
Конфіскація майна. І зарплатня, як всім людям, 5 тисяч, і хай живуть.
Тюрма. Тюрма, тільки тюрма і багато років тюрми.
Тобто під час війни, якщо хтось, наприклад, там витрачає нераціонально кошти, то
Тюрма, ну я ж не буду казати розстріл, я могла сказати і розстріл в наш час. Ну тільки тюрма це має бути, а не штрафи і тоді відпускають за під заставу. Не має такого бути, має бути тільки тюрма за це.
Попри складні часи, турбота про дітей-інвалідів не має залишатись поза увагою суспільства. Війна не обійшла стороною і білоцерківських особливих дітей, змусивши їх змінити рідні стіни будинку-інтернату на місце проживання в одній з європейських країн. Як тепер працює соціальний заклад та хто підставляє дружнє плече підтримки, розповімо у репортажі. Білоцерківський будинок-інтернат до початку повномасштабної війни був прихистком для багатьох дітей з інвалідністю, які є сиротами чи позбавлені батьківського піклування, а також особливих дітей з повних сімей. Але окрім і так важкої долі, на них випало ще одне випробування.
4 березня вихованці з нашим супроводом виїхали до Польщі.
на евакуацію з подальшим переміщенням до Німеччини, де зараз діти знаходяться. Виїхали у нас всі діти закладу, і заклад тут просто-напросто пустував, ніхто не знаходився. Відновили ми свою діяльність з 1 жовтня, коли до нас потрапили внутрішньо переміщені особи, це діти виключно з інвалідністю. І пізніше, це вже відбулося 9 листопада, ще приїхали діти з Запорізької області, так само, як внутрішньо переміщені особи.
Але не всі вихованці змогли жити на чужині, тож дехто з них вирішив повернутись у рідні стіни, розповідає заступниця директора місцевого будинку-інтернату.
У нас є вихованці, яким вже після 18 років, я б так сказала, навіть <laughs> і за 30, це вихованці з відділення підтриманого проживання, і вони виявили бажання повернутися назад на Україну. Тобто зов серця такий був, щоб повернутися і знаходитись тут.
Для особливих діток тут є все – ігрова зала, їдальня, затишні кімнати та навіть капличка. Та попри те, що нині волонтери здебільшого допомагають військовим, знаходять вони можливість і підтримати такі соціальні заклади.
Допомога наша була і до початку війни. Що це було? Це були і продукти харчування, це були і засоби гігієни, і дитяче харчування. Все те, що потребують діти в такий складний період. А всі ми знаємо, що в цьому закладі перебувають діти з особливими потребами. І під час військових дій до них особлива увага і особливе ставлення. Це діти, які на даний момент приїхали сюди з Харкова і Запоріжжя. От як почалися військові дії в нашій країні, з того періоду на базі санаторію за сприянням Львівського осередку Львівської головної організації був створений гуманітарний штаб «Рухаємося до перемоги».
Не стоять осторонь проблемам дітей-інвалідів литовські товариші наших волонтерів. За короткий час їм вдалося зібрати гуманітарний вантаж та привезти його з Вільнюса до Білої Церкви. Як розповідає волонтер Стас, ще з квітня він приїздить до України та допомагає як цивільним, так і військовим.
То есть они здесь живут более 100 детей, да, и у них нету ни автобуса, ни машины, ничего. И я очень рад, что нам как-то получилось собрать деньги, найти автобус, найти людей, которые нам помогли, фирмы, компании приватные, которые нам помогли, да, и мы смогли реализовать их такую тайную мечту. Леся нам очень помогла с самого начала войны, то есть она нам предоставила базу, где мы эвакуировали людей с Чернигова, с Харькова, с Киева, и их везли на границу с Польшей. Я лично встречал автобусы на польской стороне, и мы уже там помогали людям перебраться или в Литву, или дальше в Европу. Да.
За месяц мы вывезли более 1100 человек, то есть дети, женщины, пожилые люди, коты, собаки, попугайчики.
Спершу, як ділиться чоловік, його рідні сильно хвилювались за нього, бо й війна, й дорога, й зовсім інша країна. Та згодом вони звикли до його постійних поїздок.
Хорошо себя чувствую то, что я могу помочь, что если я могу, я это сделаю. Мне, ну, то есть мне хватает, что люди рады нас видеть, люди, мы можем помочь чем-то, и что это им точно будет очень, ну, этого мне хватает. Нету совершенно никакого страха. Просто мы знаем, что для чего, почему мы это делаем, зачем мы это делаем, и хотим чем больше помочь Украине, чтобы это все чем быстрее закончилось, да, потому что мы как-то переживаем вместе с вами.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Такими були головні новини Білої Церкви. Якщо ви зараз дивитесь нас на YouTube-каналі, не пошкодуйте хвилинки, щоб натиснути дзвіночок та підписатись, аби завжди вчасно отримувати свіжу порцію новин з життя Білоцерківської громади. Також, якщо ви втомились від бездіяльності міської влади та маєте проблеми, які впливають на якість життя, напишіть нам під цим відео або у коментарях. Лише разом, при небайдужості та спільній волі, ми здатні змінити наше рідне місто та країну загалом. Слава ЗСУ та віримо в перемогу. До зустрічі!